Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. восьме травня. День пам'яті і примирення, день спомину полеглих, невинно убієнних, закатованих в концтаборах, тих, хто пропали безвісти. восьме травня. День скорботи за людьми різних національностей та віросповідувань, життя яких обірвалося в роки Другої світової війни. восьме травня. Всі країни Європи, все світове співтовариство, людство схиляє голови в хвилини мовчання, хвилини скорботи. Прийди до пам'яті, побудь із совістю віч-навіч, постій, задумайся, згадай і вслухайся у тишу цю магічну, де пам'ять вічна. Друга світова війна – глобальний військовий конфлікт в історії Землі та причина найбільших трагедій двадцятого століття. Вже сімдесят два роки ми несемо квіти до могил загиблих, несемо з вдячністю у серцях. І хоч все далі відходять грізні роки Другої світової війни, та не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших. восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о двадцять третій годині настала перша хвилина миру, коли за актом про капітуляцію Німеччини було проголошено припинення вогню. Життя проростає в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту волає грізно і люто, ніхто не забутий.
Я хочу миру на усій землі.
Я хочу чути сміх дитячий всюди. Мій любий Боже, крик душі почуй, хай мир у всьому світі буде. Не допусти, щоб умивалися слізьми всі матері в тривозі за синами. Братерської війни не допусти. Хай буде мир у всі віки між нами. Мій любий Боже, вчуй мій біль і крик, почуй ридання змучених, стражденних. Не допусти, щоб панувала тьма. Не дай потухнуть вірі у натхненних. Сплелося все – тривога, біль і страх в цей час в серцях людей у час такий тривожний. А хочеться так світла і тепла. Допоможи нам цьому, любий Боже! Дай мудрості, дай сили усім нам, допоможи нам у любові жити, щоб не хотілось убивать братів, а всім хотілося життям цим дорожити. Хто має серце і любов у нім, той не підніме руку, щоб убити. Благаю, люди, не ідіть за тим, хто хоче душу вам занапастити. Хай буде мир завжди на цій землі, хай радість буде у серцях і душах. Ні, скажемо війні, хай буде мир. Любові між людьми ніщо хай не задушить.
Сильний народ українці, сильна у нього душа. Нас не поборе ніколи куля чужинця страшна. Не переможуть нас гради, танки для нас заслабі. В світі нема кулеметів, в світі немає вогнів тих, щоби знищити нарід, щоби зламати життя. В світі не знайдеться сили, щоб побороти ім'я, сильне ім'я українця.
Україна рідна мати, з нами Бог і новий день. Хочу щастя побажати, знаю, часом цей прийде. Козаки Завжди з тобою, твоє слово всім наказ, і в дорогу, як до бою, візьмемо любов до нас. Майбутня дорога — це час перемоги, як сяйво розквітне земля. Від хати до хати ти станеш багата, вперед, Україно моя. Козацькій слава невмирущий, співає серце знов і знов, завжди зі славою живучи, надія, віра та любов.
Хай дух українського народу у віках буде незламний. Хай Україна завжди буде вільною і самостійною. Земля наша квітучою та родючою, народ щасливим і багатим. Хай ніхто ніколи не посміє затьмарити наше голубе мирне небо і випалити золоте пшеничне поле.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, твій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежно родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Для неба, сонця і трави, благослови їй путь до слави. Прошу тебе, Господь, благослови мою Вкраїну рідну неньку. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти.
Зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови путь до слави і благодатним світлом нас осяй, тамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови путь до слави і благодатним світлом нас осяй, тамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
восьме травня дві тисячі сімнадцятого року, двадцять третя нуль нуль. Перша хвилина миру. Дорогі краяни, кожен з нас прагне миру. Ми і наші діти заслуговуємо Божого благословення і омріяного миру. Зустрінемо завтра День перемоги у Другій світовій війні словами вдячності до ветеранів старшого покоління. Вклонімося загиблим біля меморіалу військової слави. Пом'янімо предків, розкажім про них дітям. Ми щиро вдячні, що ви долучилися до всеукраїнської акції «Перша хвилина миру». Дякуємо вам!